За результатами комплексних заходів на Дніпропетровщині затримано гендиректора оборонного заводу та його першого заступника, які поставили до Зе Ес У партію боєприпасів, що виявилася непридатною до бойового застосування. Керівництво заводу уклало договір з Агентством оборонних закупівель на виготовлення боєприпасів для сухопутних військ Зе Ес У. Згідно із підписаними документами, підприємство мало поставити війську оптові партії сто двадцятих мінометних пострілів. Втім, для серійного виробництва снарядів фігуранти використовували неякісні матеріали та виконували роботи з дефектом, що призвело до неспрацювання капсуля основного метального заряду та відсутності стабільної роботи всього порохового заряду. Також до складу боєприпасів входили додаткові метальні заряди, які не відповідають стандартам бойового застосування. У такий спосіб організатори оборудки намагалися здешевити виробництво, щоб отримати більший прибуток із держзамовлення. До реалізації схеми керівництво заводу залучило посадовців військового представництва, які мають здійснювати контроль за якістю оборонної продукції. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує п'ятнадцять років тюрми.